Казка про зайчика та загублений ключик.
У глибокому зеленому лісі за осикою жив допитливий зайчик. Якось вранці, збираючись на прогулянку, зайчик знайшов під килимком загадковий золотий ключик. Він дуже здивувався. Цікаво, від чого цей ключик? Може, він від якоїсь скрині зі скарбами? Зайчик побіг до старого знайомого – вовка. Вовк сидів біля дерева і дрімав на сонечку. «Привіт, вовче!» – вигукнув зайчик. «Дивись, що я знайшов. Чий це ключик?» Вовк з-за окулярів глянув на блискучу річ і почухав за вухом, а потім буркнув. Може, лисичка свою скриньку від медяників загубила? Вона ж завжди щось ховає. Зайчик подякував вовкові і мерщій побіг до лисички.
Лисичка саме розглядала в дзеркальце своє пухнасте хвостисько.
«Лисичко, ти не губила золотого ключика?» – запитав зайчик.
Ой ні, мій ключик я ховаю під подушкою. Але, прижмурилася вона, сова Пугачиха знає всі таємниці в лісі.
Зайчик піднявся до старого дуба, де мешкала мудра сова-пугачиха.
Вона задумливо смикнула монокль. О, зайчику, загадково промовила вона, ключик той не просто ключик. Щоб дізнатись, від чого він, треба пройти випробування, допомогти комусь.
Зайчик засмутився, він хотів тут і зараз дізнатись правду, але раптом почув, як вовк шукає окуляри, а лисичка – своє дзеркальце. Недовго думаючи, зайчик допоміг друзям знайти загублені речі і навіть прибрав у сови старе листя під дубом.
Коли всі стали задоволені, сова усміхнулася. Молодець, зайчику, а тепер зазирни під корінь дуба.
Там був маленький лісовий ларчик. Зайчик вставив свій золотий ключик і скринька відчинилася. Всередині була записка: «Спільна радість – найбільший скарб». І різнокольорові печива, якими друзі відразу поласували разом. Так зайчик зрозумів: справжній скарб – це добрі справи та дружба. А золотий ключик тепер завжди носить із собою, як нагадування про це.